Путін заявив, що Росія не планувала захоплювати Київ. На річці Тиса знесуть три дамби, аби запобігти нелегальному перетину кордону. Співробітник ТЦК по телефону погрожує жінці забрати її разом із чоловіком-ухилянтом. А українські військові через необережність підірвалися на авіабомбі. Ізраїльські військові дякують українському уряду за передані FPV-дрони. У Парижі не хочуть здавати квартири українцям навіть за додаткову плату. А у Володимира Зеленського сталося передозування наркотиками під час візиту до Сінгапура. А ще в Росії знову виготовлятимуть батончики «KitKat». Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Нещодавно під час виступу перед російським МЗС Путін заявив, що не було жодного політичного рішення захоплювати Київ. За його словами, російські війська біля української столиці були для того, аби підштовхнути Україну до перемовин.
В феврале-марте 22 года наши войска, как известно, подошли к Киеву. На этот счет и на Украине, и на Западе, и тогда, и сейчас много спекуляций. <clears throat> Что хочу сказать по этому поводу. Наши соединения действительно стояли у Киева. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было. По сути, это было не что иное, как операция по принуждению украинского режима к миру. Войска там были для того, чтобы подтолкнуть украинскую сторону к переговорам, попытаться найти приемлемые решения и тем самым прекратить войну, развязанную Киевом против Донбасса еще в 2014 году. Разрешить вопросы, представляющие угрозу для безопасности нашей страны, для безопасности России.
Однак це фейк. Напередодні повномасштабного вторгнення російська пропаганда активно поширювала тезу про захоплення Києва військовими РФ за короткий проміжок часу.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют.
А вже після 24 лютого 2022 року Путін особисто закликав ЗСУ повстати та брати владу у свої руки.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Також під час боїв на Київщині командування Сил спеціальних операцій ЗСУ вказали, що російські бійці мали при собі парадну форму, тобто готувалися до параду в українській столиці. Російські полонені також розповідали про те, що їм поставили задачу захопити Київ.
23 числа было построение, и нам довели, что будем захватывать Украину, прорываться через границу.
Українські військові знаходили автозаки російської гвардії, які були наповнені щитами та дубинками для розгону мітингів, та спалювали техніку ОМОНу. Ймовірно, Росгвардія якраз була потрібна для придушення протестів у разі окупації великих міст. Також ГУР МО України отримало документи, що свідчать про наміри окупантів захопити столицю України. Зокрема, угрупування російських військ «Центр», яке діяло на Чернігівському та Сумському напрямках, отримало завдання підготуватися до захоплення лівобережної частини Києва. В інтерв'ю для РБК «Україна», яке опублікували 11 квітня 2023 року, тодішній перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк вказав, що Росія хотіла під час короткотривалої операції захопити урядовий квартал, ліквідувати або заарештувати українське керівництво та встановити своїх ставлеників. У верховині річки Тиса знесуть три дамби, аби посилити течію і запобігти нелегальному виїзду з України чоловіками призовного віку. Таку новину поширюють проросійські джерела. Дехто навіть радить не наражати себе на небезпеку, а натомість перетинати кордон через поля і кукурудзу.
На Закарпатті вирішили знести три греблі у верхів'ї річки, щоб ускладнити переплив Тиси ухилянтам. У Фейсбуці Дунайсько-карпатської програми пишуть, що знос нібито відбуватиметься з метою відновлення природного вигляду річки. Насправді, зі зносом дамб швидкість течії води в річці кратно збільшиться, а це означає, що переплисти Тису вийде лише у людей із гарною фізичною підготовкою.
Однак це фейк. Матеріал, на який посилаються пропагандисти, пояснює зовсім інші причини такого рішення. Насправді, у рамках програми знесення річкових дамб водозбірного басейну Тиси та відновлення заплав для особливо цінних територій планується знести три дамби, які наразі не виконують жодної економічної функції. Дві з них розташовані на потоках Квасни і Богдан і були збудовані ще за часів Австро-Угорської імперії для вивезення карпатського лісу. Зараз вони не тільки наносять економічні збитки, скеровуючи русла річок у бік дороги, що руйнує транспортну інфраструктуру, а й становлять загрозу техногенних катастроф.
Як пише працівниця ГО «Дунайсько-Карпатська програма» Наталія Горбань, вони являють собою прогнилі і оброслі кущами дошки, які у будь-який момент внаслідок паводку можуть відірватися і поплисти за течією з непередбачуваними наслідками. Третя дамба розташована на потоці Білий і є кам'яним насипом, якому вже понад 25 років. Знесення споруд дозволить повністю звільнити верхів'я Тиси від штучних перешкод.
Вільна річка – це модель, яка дає можливість зберегти біорізноманіття, туристичну, а також у випадку надзвичайних ситуацій транспортну інфраструктуру, покращити якість води, підтримати економічну активність вівчарів на полонинах, доступ туристів до природних цінностей біосферного заповідника, а також зменшити ерозію та спалахаючі повені на річках.
Отже, пояснення пропагандистів про те, що знесення дамб покликане запобігти нелегальному перетину кордону, нічим не підкріплена спекуляція. Подібні проєкти вже давно реалізуються в США та Європі. Лише за останній рік на європейських водостоках знесли 500 штучних перешкод. Сполученість річок є центральною темою закону Європейської комісії про відновлення природи. У листопаді 2023 року європейські держави домовилися усунути бар'єри людського походження для досягнення мети у 25 тисяч кілометрів вільних течій річок до 2030 року. Передусім, знесенню підлягають ті греблі, які наразі не використовуються для генерації електроенергії або є застарілими, замуленими чи небезпечними. Російські телеграм-канали поширюють відео телефонної розмови між жінкою та працівником ТЦК. У відео під час розмови співробітник ТЦК загрожує жінці забрати її разом із чоловіком-ухилянтом.
Зникав зв'язок.
Якщо ти сотий раз кажу, якщо ця ваша баба, блядь, служити не хоче, нехай хоч щось зробить.
Ну, навіщо ви так називаєте мого чоловіка? Ви хто такий, ну.
Якщо він очкує воювати за країну, не хоче, так нехай хоч донатить, хоч щось зробить.
Ага. Серйозно? Він нічого не повинен робити. Що за.
Того прострочення вже стоїть. Ми чекаємо вас і вас теж, до речі. Медсестри нам теж знадобляться. Ми це знаємо.
Ага, добре, ага.
Розумієте?
Пішов.
Втім, це фейк. Відео є постановкою. Автор відео не надає жодних даних про співробітника ТЦК, що телефонував, номер його телефону або адресу ТЦК. Раніше ми вже спростовували подібне відео, в якому невідомий чоловік під час телефонної розмови із жінкою змушує її сина, випускника школи, разом із батьком прийти до ТЦК.
Я вам ще раз повторюю, я й сама можу спокійно сходити з сином.
Тетяна Миколаївна, я вас розумію, але попросили прийти саме з батьком, розумієте?
Навіщо моєму сину йти у військкомат разом з батьком? Він що, сам не може відзначитись, чи що?
Я знову говорю, може, звичайно, але нам сказали, що там потрібен і батько.
Ну.
Ось я вам це передаю.
Добре, гаразд, я передам чоловіку.
Так.
В обох відеороликах беруть участь одні й ті самі актори. Так, невідомий чоловік із відео про випускника та нібито співробітник ТЦК з нового відео мають ідентичний голос та манеру спілкування. Жіночі голоси також однакові. До того ж, у обох відео жінка говорить досить награно, має схожу жестикуляцію, а її реакції позбавлені справжнього подиву та обурення. В обох відео жінка має схожий манікюр та кільце на правій руці. Жінка не надає жодної інформації про нібито співробітника ТЦК, ні його ім'я, ні адреси центру комплектування. Номер, з якого дзвонить чоловік, теж прихований. Це свідчить про те, що відео було знято не для висвітлення реальної історії, а для дискредитації мобілізації в Україні. Російські джерела поширюють відео, де українські військові стоять біля авіабомби. Один з них її торкається, чим провокує вибух.
Да, знімай, знімай.
Це відео фейк. На несправжність події передусім вказує те, що це відео взагалі збереглося. Ми можемо побачити, як виглядає вибух КАБ-500, яку знешкоджувала ДСНС України. За кількістю вибухівки бомба відповідає ФАБ-500, що на фейковому відео. Сила вибуху потужна, тому при перебуванні біля неї мало ймовірно, що гаджет, на який здійснювали запис, зберігся б, і з нього могли б вилучити відео. За зворотним пошуком по кадру вибуху можна знайти інші відео, які мають такий самий ефект вибуху. Так ми встановили, що ролик відредагований. Для цього використали ефект Explosion. Він доступний для всіх інстаграм-користувачів з телефону. У мережі поширюється інформація про те, що український уряд надає армії оборони Ізраїлю Цахал, FPV-дрони та гуманітарну допомогу. У 10-секундному відеоролику чоловік у військовій формі англійською мовою дякує Україні за відправлення їм тисячі FPV-дронів. Свої слова він закінчує привітанням «Слава Україні!».
We want to thank Ukraine for the help we get from TEM. Yesterday we have received thousands of helmets, FPV drones and thermal temperature sights that we need so much. Wish you best luck in fighting your enemy. Slava.
Російські пабліки, які першими поширили це відео, пишуть, що українці вважають такі дії уряду продажем інтересів країни. Однак це брехня. Форма на чоловіках справді дуже схожа на ту, яку носять солдати Цахал. Також за чоловіками можна побачити флагштоки, кольори на деяких прапорах ідентичні кольорам прапора Ізраїлю. За допомогою зворотнього пошуку зображення в Google нам вдалося знайти оригінальний відеоролик. Він був опублікований у жовтні 2023 року на фейсбук-сторінці благодійної організації A Warm Home for Every Soldier. В описі відео вказано, що пожертвування доходять до солдатів Цахалу як на південному кордоні, так і на північному кордоні країни, а також залишено посилання на збір пожертв.
Військовослужбовець на відео не дякує Україні за FPV-дрони. Зловмисники свідомо відредагували відео, наклавши на відеоряд сфабриковану аудіодоріжку. Оригінальне відео триває 33 секунди. На початку відео третій зліва чоловік на івриті дякує за гуманітарну допомогу. Саме цей уривок відео і був використаний для створення фейку. Після цього другий чоловік ліворуч також висловлює подяку, але вже французькою. Це дозволяє припустити, що гуманітарна допомога була отримана із Франції. Слід також наголосити, що чоловіки на відео взагалі не згадують про FPV-дрони і тим більше українські. Найімовірніше на відео саме гуманітарна допомога, оскільки організація A Warm Home for Every Soldier не займається закупівлями військового озброєння. У соцмережах поширюється скриншот оголошення з популярного сервісу оренди житла Airbnb, в якому зазначається, що квартира не здається українцям навіть за додаткову орендну плату. Париж більше не хоче здавати житло українцям, стверджує Агітпроп.
Громадянам України квартира не здається, навіть за додаткову плату. Прохання не турбувати і не витрачати час.
Однак це фейк. Журналісти StopFake виявили оригінал оголошення, який пропагандисти використали для створення фейку. І в ньому не було жодної згадки про українських громадян. Як і в інших схожих випадках, цей текст було додано на скриншот у фоторедакторі. Жодних особливих вимог до українців для оренди житла у Франції немає. Україні також продовжують надавати різну допомогу та підтримку українським біженцям. У мережі поширюють світлину, на якій президента Володимира Зеленського ведуть під руки внаслідок його передозування наркотичними речовинами. Зазначається, що фото зняли у Сінгапурі 2 червня 2024 року.
Сінгапур, 2 червня 2024 року. Зеленського зустрічають. Передозування. Поки летів, перебрав із коксом. Ганьба на весь світ.
Утім, це фотофейк. За зворотним пошуком зображень ми знайшли оригінальне фото. Його зробили 28 травня 2024 року у Лісабоні, Португалії. Тоді Володимир Зеленський зустрівся із президентом Португалії Марселу Ребелу де Соузою, який і тримає його за руку на оригінальному фото, та прем'єром Луїшем Монтенегро, із яким Зеленський підписав безпекову угоду того дня. Водночас на відредагованому зображенні можна помітити, що задля створення фейку руку Володимира Зеленського та руки Марсела Ребелу де Соузи віддзеркалили та збільшили в розмірі. Раніше ми вже спростовували фейки про те, що Володимир Зеленський вивіз з Аргентини 300 кілограмів кокаїну, а у Нью-Йорку розмістили рекламний банер із закликом до президента лікуватись від наркозалежності.
У мережі поширюється інформація про те, що швейцарська корпорація Nestlé нібито збирається відновити виробництво батончиків «KitKat» в Росії на заводі в Пермі. У публікаціях йдеться про те, що солодощі повернуться на прилавки російських магазинів уже восени. Повернення Nestlé на російський ринок викликало широкий резонанс серед споживачів. Багато хто висловив сподівання, що якість продукції залишиться на звичному високому рівні і що відновлення виробництва позитивно позначиться на асортименті та доступності улюблених солодощів, пишуть деякі російські ЗМІ.
Шанувальники шоколадних батончиків «KitKat» у Росії можуть знову радіти. Швейцарська корпорація Nestlé оголосила про плани відновити виробництво своєї продукції на території країни. За інформацією, що надійшла від представників компанії, виробництво буде зосереджено на заводі в Пермі. Рішення про відновлення діяльності у Росії стало несподіванкою для багатьох.
Однак це брехня. Попри численні публікації в мережі, ця інформація відсутня на офіційних ресурсах компанії, включно із сайтом їхнього представництва в Росії. Першоджерелом цієї інформації, як вдалося з'ясувати, виступив російський сайт «Царьград», який регулярно розповсюджує дезінформацію. У своїй публікації від 22 липня видання написало, що про повернення до Росії шоколаду «KitKat» їм нібито повідомило анонімне джерело. Однак ці повідомлення не відповідають дійсності. Прес-служба Nestlé Росія у коментарі кільком російським інформаційним ресурсам спростувала інформацію про повернення виробництва батончиків «KitKat» до Росії. Представники компанії заявили, що виробництво «KitKat», як і раніше, призупинено на території країни.
Спроба порадувати ласунів не вдалася. Опублікована в мережевих ЗМІ новина про те, що компанія Nestlé відновлює виробництво шоколадного батончика «KitKat» в Росії на підприємстві у Пермі, не знайшла підтвердження.
StopFake також звернувся до прес-служби компанії за коментарем, але на момент публікації відповіді поки не отримав. Нагадаємо, що у березні 2022 року Nestlé призупинила капітальні інвестиції в Росію через її вторгнення в Україну, але з російського ринку не вийшла. У компанії заявили, що вони мінімізують діяльність в Росії до продажу базових продуктів, таких як дитяче та спеціальне медичне харчування. Тоді, зокрема, з прилавків зникли батончики «KitKat» та какао «Несквік». Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.